Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Чи хочеш ти, улюблений у Христі брате, спастися і успадкувати життя вічне? Чи хочеш ти, щоб твоє пастирське служіння не було пустим і безплідним? Чи хочеш принести людям благо, зміцнювати добро і зменшувати зло? Ніде і нічим ти не зможеш досягти цього, як тільки старанням і вірним служінням Святій Церкві. Господь знає нашу неміч, тому Він сказав, що без нього ми не можемо нічого творити. Звертайся до Господа нашого Ісуса Христа, і Він допоможе тобі, якщо будеш смиренним і бачитимеш свою неміч. Свої успіхи завжди приписуй Богу, а невдачі своїм гріхам і немочам. Нехай буде твоє пастирське служіння корисним Святій Церкві, а для тебе спасительним. Амінь.